До Різдва залишилося 7 днів. Доки Крук Руді та Різдвяна мишка чекали, коли зможуть нарешті повернутися до свого лісу, лісові мешканці й досі сварилися. Чи зможе гном Червоний Ковпачок помирити всіх до повернення мишки? Сова була велика, дужа і не дуже привітна, тому у лісі її недолюблювали. Але на неї завжди можна було покластися. Сові подобалася різдвяна мишка, тому хижачка уникала сварок під час підготування до Різдва. Вона знала, що мишка вміє влаштувати справжнє свято. А ось витівки сороки Елсі та її родини сові не сподобалися. Їй здавалося, що відколи різдвяна мишка поїхала, у лісі запанував справжній безлад. Раніше було б просто нечувано, щоб сороки розпочали сварку із совою. Різдвяна мишка ніколи б цього не дозволила. Адже цього року свято було вирішено святкувати у печері сови. Сова саме міркувала, як же захиститися від сорок і зробити так, щоб і в майбутньому вони до неї не наближалися, коли раптом почули, що її гукають. Внизу, під широкою щілиною у скелі, що правила сові за вхід до печери, стояв гном Червоний Ковпачок. «Чого прийшов?» – озвалася до нього сова. «Хочу з тобою поговорити», – відгукнувся гном Червоний Ковпачок. «Зараз спущуся». І за мить сова вже була поруч із ним. «Ну, то що сталося?» – запитала вона. «Перепрошую за сорок», – вибачився гном. «Не все так просто», – буркнула сова. «Сварку почала сорока Елсі, а вона є членом вашого святкового комітету». «Знаю, і мені дуже прикро. Якщо різдвяна мишка про це дізнається, у неї серце краятиметься. Тож хочу попросити, щоб попри сварку із сороками ти дозволила нам скористатися печерою для святкування». Сова замислилася. «Добре, але лише тоді, коли сорока Елсі попросить у мене пробачення». «Я їй передам», – пообіцяв гном Червоний Ковпачок. Він поправив ковпачок і попрощався. Сумно повертався він до своєї майстерні. Там на нього чекало багато роботи. Проблема була не тільки в Елсі. У гномів бракувало матеріалу для подарунків, які вони хотіли вистругати для кожного лісового мешканця. Отож усі разом вони пішли шукати потрібні для роботи гілки. Та снігу було багато, і вони майже нічого не знайшли. На щастя, прилетів пугач Карл. Він помітив цілу купу товстих гілок. А чи не мають ці гілочки господаря? Стали непокоїтися гноми. Карл їх заспокоїв. Дерева повалила родина бобрів, а вони переїхали звідси ще влітку.
Давно ми не мали такої доброї деревини, зраділи гноми. Розмову із сорокою Елсі перенесли на наступний день. Може, це й на краще. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!